Ну а спортсменів з особливими потребами сьогодні відзначили у мерії.
Тільки люди сильні духом, люди з міцною волею, люди з дуже мужнім характером могли не лише просто жити, а змагатись і перемагати. За що вам сьогодні низький уклін і людські слова дяки.
Ківаєв Олексій, чемпіон України з плавання.
Дружно будемо підтримувати, адже ці перемоги легко не даються. Вітаю, дякую вам.
Рубановська Наталя, чемпіонка України з легкої атлетики.
Вітаю вас, все найкраще. Дякую вам за все.
Це наша юна спортсменка, абсолютна чемпіонка.
Вітаю тебе,
Стала першою в усіх видах програми.
Абсолютна чемпіонка раз міська. Крім того, Саша достойно представляла наше місто на міських, вінницьких міських днях моди. Да? Вона є модель, вона є модельєр. Умніця взагалі.
Нам приємно, було дуже приємно сьогодні вручити вам найвищі нагороди. Це як почесні грамоти від міського голови і від спорткомітету футболки. Вони з нашими пам'ятними знаками. Я думаю, що вам буде приємно в них виступати на змаганнях різного рівня. Шановні друзі, звертаючись сьогодні до вас, шановні спортсмени, я хочу сказати, що ви являєте собою суть спорту.
Коли я прийшла на спартакіаду, я спочатку не думала, що це буде так весело, цікаво. Я думала, що це буде важко-важко трохи, але мені сподобалося одне за одним теніс, боулінг, кульова стрільба. Мені дуже сподобалося, і вже коли оголосили результати в кінці, я зраділа, тому що отримала майже всі перші місця у своїй категорії, ну, віковій категорії.